Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про N F T Marketplace на HyperEVM. Називається він Drip.trade. А в принципі, люди, які підписані на мій телеграм-канал, знають цю платформу і вже користувалися лаунчпадом, де проводяться часто нові мінти на HyperEVM. І також просто навіть з ринку купували різні там ен еф ті-шки, різні, різних ен еф ті колекцій. Тут ми можемо знайти ен еф ті колекцію Hypers, яку ми мінтили, а так само сама топова, сама жирна колекція на Hyperliquid, а Hypio, яка зараз коштує сто тридцять три токени Hype. А як ми знаємо, взагалі зараз токен Hype себе не дуже почуває, так і в принципі весь ринок, хоча там можна з там вірогідністю дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків сказати, що ринок рано чи пізно почне рости, і так само е, токен Hype почне показувати результати. Тому що ці результати, які він вже показує і показував раніше, тобто там і T V L, і, скажімо так, revenue, яке генерить взагалі цей проект, ця екосистема, тому що це просто вже е, не просто DEX, та, як всі звикли, там PerpDEX, де можна торгувати на споті, на фьючі, це вже більше, ніж PerpDEX, це вже ціла екосистема. І, в принципі, про цю екосистему я знімав відеоролик вже в минулому, ви можете його знайти. Ось, в принципі, Hyperliquid, база по екосистемі. Так само про мінти я знімав на Hyperliquid, тому кому цікаво, заходьте, переходьте і дивіться. Сьогодні коротенько взагалі хочу поговорити про Drip.trade, тому що, як ми знаємо, всі ен еф ті маркетплейси дуже добре роздають airdropи. Все залежить, скажімо так, від вашого плотного відпрацювання чи неплотного відпрацювання, і як часто ви взагалі користуєтеся цією платформою. Бачимо одразу, що тут з'явилася вкладка Rewards. Зрозуміло, що тут так само буде airdrop. Наскільки він буде масштабний, наскільки, скажімо так, все буде класно, жирно, не знаю, але тим не менш, вкладка з'явилася там зовсім недавно, там буквально день чи два тому, і це зрозуміло, що тут буде роздача токенів, тому що це роздача токенів, airdrop спонукають, скажімо так, нових користувачів приєднатися до цієї платформи, трейдити, платити комісії, які тут доволі таки немаленькі, якщо не помиляюся, там нуль цілих два відсотки від кожного трейду, або навіть, або навіть більше. Це сама платформа, а ще є така, скажімо так, штука, як loyalty, де кожна колекція виставляє відсоток loyalty комісії своєї, і вона відрізняється, тому що, наприклад, може бути від колекції N F T колекції Games там два відсотки, а від N F T колекції Hype може бути аж п'ять відсотків. Тобто, наприклад, ви купляєте собі N F T-шку, ви платите, наприклад, нуль цілих два відсотки самій платформі маркетплейсу Drip.trade і ще також, також, скажімо так, розробникам і команді тої чи іншої N F T колекції. В нашому випадку може бути, наприклад, Hypio. От. Тому це все, друзі, потрібно враховувати. Як трейдити? Скажімо так, як користуватися цією платформою? Я думаю, що люди, які розбираються, які знають, їм пояснювати тут нема що. Якщо ви новичок, заходите на мій канал, дивитеся а, все про N F T, там відеоролик за відеороликом, я там, в принципі, пояснюю взагалі, як відпрацьовувати N F T маркетплейси і як купляти, продавати, виставляти біди, лістінги і так далі. Давайте, в принципі, взагалі подивимося, як тут все виглядає. Насправді інтерфейс ще тут доволі такий сирий. Бачимо, як довго загружаються в нас зображення тих чи інших там N F T-шок. Ну, чесно, інтерфейс такий, ну, максимально, максимально простий. Я би сказав би, що він зробив, ну, зроблений там буквально за день-два, і це не професіоналами, тому що, ну, виглядає, ну, максимально простенько. Е, до речі, знизу можемо побачити ціну токену Hyperliquid. Соціальні мережі Discord і Twitter. Бажано так само підписатися на Discord і їхній X-аккаунт, тому що в Discord можуть, наприклад, вам дати якусь O G роль, і це буде мультиплікатор для airdrop. Купляти тут доволі таки легко, вибираєте собі N F T-шку, є тут у нас кнопка Buy, кнопка Bid. Bid – це в нас коли ми стаємо в чергу, свого роду такий аукціон, де ми, чим вище ми там в черзі, тим більша ймовірність, що ми купимо по цій ціні, яку ми виставили. Buy – це, так скажемо, по флору, ну, тобто в кнопку, якщо нам підходить ця ціна, то, в принципі, можемо нажати і купити її. Collection Bid – це, в принципі, те саме, що просто bid. Давайте я, в принципі, покажу. Сюди ми вже нажимали, давайте bid нажму. Ну, тобто, це все те саме. Далі, щоб купувати, скажімо так, по флору, нам потрібен нативний токен Hype. Щоб купувати по біткам, виставляти біди, нам потрібен обернутий хайп. Щоб це, скажімо так, все діло зробити, нам потрібно перейти на платформу HyperSwap. Я вже, в принципі, розказував про цей проект. Тут теж запущена point-система, тобто тут теж буде airdrop. До речі, я тут на тисячному місці, в мене сорок шість поінтів. Я одним з перших, ще тут навіть не відобра-, не відображалися поінти, я, в принципі, користувався цією платформою. Тому переходите от на вкладку Swap і берете токен Hype, скажімо так, свапаєте на обернутий хайп. Отут він є, W Hype. І, в принципі, будете мати обертку, і за допомогою обертки можете виставляти тут біди на ту чи іншу N F T колекцію. А загалом цей проект Drip.trade, N F T Marketplace, він же має свій токен JPEG, який роздавався холдерам N F T колекції Hypio, і, в принципі, більше, більше так не роздавали. Також тут був, був доступ по вайтлистам. Мало людей взагалі отримали ці вайтлисти, вони дуже швидко закрили цю форму, і, скоріш за все, буде для цих людей теж якийсь мультиплікатор. От, але загалом, давайте ще покажу на CryptoRank. Зараз ми зайдемо і глянемо а, токен JPEG. Так, значить, JPEG. Класно вони взагалі придумали а, цей тікер. <laughs> От, бачимо, та, що тут у нас підтверджений airdrop, а, був вайтлист, про який я вам говорив, а, і тут з активністю, ну, зрозуміло, зрозуміло, що треба використовувати цей е, продукт N F T Marketplace. Давайте все-таки глянемо на сам токен JPEG, тому що ми глянули на airdrop, активність, а значить, яка в нас тут капіталізація, мене цікавить. Значить, капіталізація в нас три мільйони вісімсот тисяч доларів, що дуже-дуже мало, але тим не менш, друзі, це один єдиний N F T marketplace, в принципі, я інших і не знаю, на Hyperliquid. Проекти на Hyperliquid, такі як, наприклад, там H-Faun, Hyper, HyperFun, чи якось там інакше він називається. Коротше, Launchpad з мемкоїнів, в Телеграмі там в них бот був. Вони виходили, ну, більшість проєктів виходили на Hyperliquid з капіталізацією там двісті, тире, там двісті п'ятдесят мільйонів доларів повної капіталізації F D V. Тому тут потенціал є, можемо навіть відкрити сам графік і глянути взагалі, як він виглядає. На жаль, тут TradingView немає, або я, в принципі, не знаю, як його тут включити. Ну, по тегам можемо зрозуміти, що це все, скажімо так, підтверджує мої слова. Це у нас продукт на Hyperliquid, категорія N F T, Marketplace, Hyperliquid Ecosystem. От. На їхній Twitter аккаунт можемо перейти, взагалі глянути, скільки в них там підписників.
Хто підписаний, ну, вісімнадцять тисяч — це просто самий-самий перший е, проект ен еф ті Marketplace на Hyperliquid. Е, успішні кейси, такі як там Hypers, тут запускались. Це була взагалі перша колекція, яка запустилась на цьому маркетплейсі, на їхньому лаунчпаді. От, хто не знає, там сама ен еф ті-шка, мінт якої був там по ціні два з половиною токени Hype, зараз торгується там по одинадцять токенів Hype. Такий от флор, і він був, до речі, ну, майже в два рази більший раніше. А, от, Багато колекцій додається, значить, це в нас трейдинг колекції, які знаходяться в трейдингу. А щоб глянути всі колекції, нам потрібно перейти просто в колекції. І тут ми бачимо взагалі, що з кожним днем тут додаються різні колекції з прикольними артами, з прикольним малюванням. Тобто в більшості це а, там такі піксельні, прикольні е, арти. От. І, до речі, дуже багато нових мінтів має бути а, вже згодом. От, класна от ен еф ті колекція Hyper Shrooms. <laughs> Типу грибочки такі от. А, тому, в принципі, я ж кажу, в Hyperliquid гроші є, екосистема жирна. А, як тільки-тільки ринок позеленішає, знайте, що почнуть шилити всі проекти на Hyperliquid. А ви будете, скажімо так, в числі перших, хто раніше дізнався про це все і відпрацював, хоча б зробив там перших, там, ну, перші якісь дії, купив ен еф ті-шку, продав, і це вже буде рахуватися як о джі, там, ранні, рання активність. О, друзі, поки що вкладка Reward закрита, я думаю, що вони вже зовсім скоро відкриють, особливо коли буде ріст на токені Hype, коли ми там його вже побачимо там по шістнадцять, по сімнадцять, по вісімнадцять, він буде вертатися до своїх там минулих значень перед корекцією. І, ну, загалом ринок позеленішає, ця вкладка Rewards відкриється, в принципі, можна буде теж потрейдити. Зрозуміло, що цей ен еф ті Marketplace взагалі не стоїть близько навіть з такими ен еф ті маркетплейсами, як OpenSea, чи там Magic Eden, чи Blur. Ну, тут все набагато простіше і, можливо, тут буде все набагато скоріше, так як в них вже є свій токен JPEG. Я думаю, що якщо почнуть качати токен, та й в принципі, друзі, тут, ну, людей від сили там чоловік, певно, що ну, тисяч п'ять-шість. На таку кількість людей роздати там навіть той ж самий там п'ятсот тисяч чи мільйон доларів, ну це вже кожному буде нормальне, ну, нормальна така сума, нормальна кількість грошей. Тому, в принципі, я думаю, що це а, ну, смарт зробити, тому що зараз ми на самих ранніх а, етапах цієї платформи, платформа розвивається, багато мінтів запускається, я вже це говорив, так само і підписники збільшуються. От, тому це легіт, це не скам.
Отож, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Якщо відеоролик був корисний, став лайк, підписуйся на канал, так само переходь в телеграм-канал, там я ділюсь швидкими апдейтами по різним проектам в крипті. А, ну і телеграм, скажімо так, якраз таки створений для того, щоб швидко ділитися інформацією і в зжатому варіанті. Тому всім па-па.